Ви маєте побачити себе радісними ще до того, як відчуєте себе радісними у реальному житті. Ви маєте побачити себе спроможними справлятися з багатьма речами до того, як побачити в собі фактичну цю спроможність. Хтось сказав, в уяві до того, як побачите в реалі. Я не живу за інстинктом. Я живу за уяву, яку Бог насадив у мені. Оскільки я живу за Словом Божим, і дуже прикро, що багато хто з нас досі живе за інстинктом. Щось відбувається, щось приходить у життя. І саме тому жах охоплює нас. «О, яке жахливе заключення від доктора. Що нам робити? Інстинкт паніка. Інстинкт починає скликати всіх, вселяючи страх у кожного. Ви навіть не чули, що саме сказав доктор. Вони просто покликали мене і сказали: смерть, ліжко, лікарня, похорон. Це все, що ви почули. І тепер ви повторюєте це всім. І тепер просочився інстинкт. Тепер ми всі тремтимо від страху, замість того, щоб жити за Словом Божим. Енстедвливибадімадженейшновґа. Викличте доктора. Перш ніж я викличу когось, отче, ти сказав у своєму слові, що я можу промовляти до хвороби. Бачите, це дуже дивно, що ми ходимо до церкви кожен день, а ви все ще не вірите в це. Підіть кудись іще. Зробіть щось ну, чесно, зробіть щось інше. Тому що, поки ви не почнете вірити тому, що каже Боже Слово, ви будете жити лише за інстинктом, але Бог намагається дати вам помазану уяву, яка потім перетворюється на бачення а бачення, на надію. Яка потім перетвориться на божевільну віру, і потім ви досягаєте рівня, на якому віра ще божевільніша. Коли вірю таке, що й годі уявити, і Бог знав, що тепер може співпрацювати зі мною. Що ми вже в змозі робити щось таке, що мені навіть ніколи на дуби не спадало. Це те, що говорить писання, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людини не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Я навіть не думав, що це є. Але Бог хотів щось зробити. Тому тоді я почав вивчати послання до євреїв, розділ 11. Сьогодні я лише вчу вас. Я запрошую вас до спільного дослідження Біблії зі мною. Це те, що відбувалося зі мною протягом цього тижня. Бог сказав, просто вивчи з ними це до євреїв, розділ 11, вірш 3. Вірую, ми розуміємо, що світи Словом Божим, скажіть світ, збудовані. Підкресліть це, обведіться у вашій Біблії. Вірую, ми розуміємо, що світи Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося. Це, це повертає нас до того, про що ми вже казали останнього тижня, що Бог збудував весь світ словами, але він збудував його з невидимого. З чого він це зробив? З речей, яких не існувало? Так, з речей, яких не існувало. Він збудував весь світ і зробив його реальністю. Це повертає мене до нашого ствердження, що нас створила Божа уява. Ми створені за його образом, тому і ми можемо творити сили уяви. Що ви кажете? Бог уявив собі це до того, як побачив. Ви маєте уявити це. Я не знаю, що це може бути для вас, але ви маєте уявити це до того, як побачите. Ви маєте уявити себе радісними до того, як дійсно побачити себе радісними в реальному житті. Ви маєте уявити себе спроможними впливати на багато що до того, як дійсно побачити себе такими. Деякі кажуть, побачити уяві до того, як побачите в реалії. Тож, коли я глянув на цей вірш, я збагнув, що все, на що ми дивимося зараз, Бог побачив ще до того, як ми побачили це. Оце слово тут збудовані. Лишалось якимось неясним для мене, тому я подивився, а я люблю Біблію. Це слово в різних контекстах. Відкрите псалом 103, вірш 14. Там сказано, «Бо Він знає, скажіть всі будову нашу пам'ятає, що ми порох. То я почав чинити, як справжній пастор і поліз дивитися це слово і в гебрейському, і в грецькому текстах. В те, що я вам зараз скажу, ви не повірите. Слово будова в гебрейському оригіналі звучить як єцер. Є те це ер Єцер. Ніколи в моєму житті не чув таке слово, і не знаю, де знайти єцер. І знаєте, що значить це слово? Воно значить уява. Якщо вставити це слово в вірш, він буде таким. Бог знає наші уяви і пам'ятає, що ми порох. Те саме слово ви можете побачити в бутті, розділ 6, вірш 5 у першому 29, 29.18. А оце місце гідне уваги всіх знавців Біблії, хто любить прискіпливо досліджувати її. Перше 28, 28.9. Бог знає мою уяву. Так. Отже, я скажу вам наступне: ваша уява збудовує ваше життя. Оце так. все, що ви собі уявляєте, є рамкою, на якій Бог збудовує ваше життя. Отак, те життя, яке ви маєте прямо зараз, ви самі ж збудували. Ви вибудовуєте своє життя тими думками, які маєте прямо зараз. Так. і Бог велів мені сказати вам, що пора вже змінювати його будову. Так, змінювати. Та що ви таке кажете, пастор Майкл? Тоді ось вам наведу наглядний дотепний приклад. Ось на екрані барабанна установка, приклад, з якої я хочу вам навести. Вона виготовлена вірогідно десь у 1821 році. Я навіть не знаю, але цей звір застарий. Ця установка була найкращою в світі у своєму класі, коли була щойно зроблена. Але вона складалася лише з однієї тарілки, кавбелу та малого барабану. Це все, що її рама могла тримати. А оце установка нашого барабанщика Тонні. Це не установка, а справжній велетень. Тепер я хочу, щоб кожен з вас реально це собі уявив. Ця установка, це велетень. Вона має будову, яка вміщає все це. Ходімо зі мною, я покажу вам їх, бо ви навіть не знаєте, що бачите її лише попереду. Я хочу, щоб ви всі побачили, до якої міри цей маленький хлоп'яга схиблений на цих барабанах. Ні, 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 ні. Не смійтеся. Я зараз його вам розсекречу. Тут всюди тарілки. Ось електронні перди. Тут є все, що тільки хочеш. Он там електронні подвоєні базбочки. Тут унизу чотири педалі. Невже все це потрібно? Яка різниця між цією установкою і тією установкою? Різниця в рамі, на якій вона побувається. Будована. Ось як виглядає рама цієї барабанної установки. Подивіться. Ось ця саме її рама. Мені потрібен хтось із камерою, хтось один, хтось з вас підійдіть сюди, покажіть, щоб усі все це побачили. Це щось таке величезне, що я не можу це собі уявити. Коли я будую мою барабанну установку на цій рамі, я маю безліч варіантів. Я можу начепити різні томи, альти, тарілки, все що завгодно. Ось єдина причина. Бо установка 1921 року не має такої рами. Щоб була можливість будувати щось велике. Бог сказав мені, Майкле, найсумнішим в цьому моєму посланні про божевільну віру, яке я намагаюся донести до людей. Є те, що більшість з них мають замалу раму, щоб вмістити те, що я хочу звершити в їхньому житті. Вони не вірять мені, вони не зняли з мене свого обмеження. І сьогодні, коли я довідався про це слово, є це, яке каже, що світи були збудовані або уявлені, і що Бог знає нашу будову, тобто нашу уяву. Бог сказав: Майкл, музика, яку я хочу створити в твоєму житті, залежить від того, що вбудовано в тебе. Бачите, багато людей не знають про це. але я гра на барабані з двох років. Різниця між цією установкою і тією, що на екрані, у тому, що в цій набагато більше можливостей. Так, все, треба зупинитись. Досить Майкла, досить. Те, що я зміг зробити на цій установці, і ті звуки, які я зміг витягти з неї, і інтерпретації, які я зміг зреалізувати, я зміг завдяки тому, що було вбудовано в цю раму, яка виявилася достатньо великою, щоб вмістити в ній те, що я собі уявляв. Пастор Майк, то що ж ви хочете цим сказати? Що треба уявляти більше? Мені чомусь здається, що решта тижнів для більшості з вас буде марною, якщо ви не збагнете цю одну річ. Робіть вашу раму ширшою. Зніміть свої обмеження з Бога. Бог бажає привести вас у те місце і в той простір, який він вже для вас визначив, але він не переступить задля цього через вашу віру. Спитайте про це в дітей Ізраїля.